Пасічники Юрій і Анатолій розливають свіжий мед. Гречаний. Він найтемніший з усіх. Їхні пасіки кочові, кочують з весни. В теплу пору тут проводять часу більше, ніж вдома. Юрій чотири місяці на рік живе і працює в цьому маленькому будиночку біля своїх вуликів.
Як вивезли ми у маї місяці, це вже ми пізно вивезли, то в апрелі завжди. І до осені, поки до кінця августа.
До російського кордону від цієї пересувної пасіки близько сорока кілометрів. Найбільше Юрій непокоїться, що раптово почнуться військові дії, а він не встигне забратись звідси. Щоб згорнути і вивезти все це господарство, потрібно не менше двох днів. Обстріли ж чує регулярно, найчастіше, каже, під ранок.
Така від вас далеченько, наче стріляють.
Да ладно, далеченько, да, чутно добре.
Інша проблема місцевих бджолярів під час війни, каже сусід по пасіці Анатолій, низька ціна на мед. На Новгород-Сіверщині за кілограм гречаного меду, каже, дають тепер шістдесят дев'ять сімдесят гривень.
Конечно, мало. Если сахар больше тридцати. По себестоимости мед и сахар, я думаю, разница відчутна дуже добре.
На базарі, каже, можна продати дорожче – сто вісімдесят гривень за кілограм меду, але для нього ринок не вихід.
В город везти, реалізувати, там стоять, продавати його. Времени нема, бо тут роботи багато.
Єдиний вихід – продати перекупникам, і називає гуртову ціну, яку вважає прийнятною для себе.
Хоча б давали гривень дев'яносто за наш труд. Якщо чиста акація, то хоча б гривень сто двадцять. Ну, гречка гривень би дев'яносто. Ну, хай рапс разнотрав'я, ну, гривень вісімдесят хоча б.
Зараз Юрій і Анатолій оформляють на свої пасіки паспорти. Сподіваються, це дозволить отримати фінансову підтримку з боку держави.
Якщо держава буде трохи фінансувати пасічника, то можна буде закупити вощину, стройматеріал, який на рамки, лікарства ж ще таке буває, кліща треба, все подорожало.
Оце во, сімейка. Да, це, це недавно ця сім'я. Во.
Наталія показує наймолодшу сім'ю на своїй пасіці.
О, бачите? Ну, це, може, неділь дві назад вона вийшла. Щас ужари. А, і вже вкусила.
Наталія розповідає, цьогоріч пасіку не вивозили. Чоловік через російське вторгнення втратив роботу. Цех в лісництві закрили, то поїхав заробляти гроші у Київ. Бджіл залишив на неї. Жінка каже, невеликою пасікою, як у них, можна було б заробляти на життя, але не з теперішніми цінами на мед.
Є в нас один оптовий закупщик меду. Ну, ціну, звісно, дають вони малу ціну. Сказав, що шістдесят чотири шістдесят три гривні за кілограм.
Роздрібна торгівля дає змогу продати дорожче – до двохсот гривень за літр, але, каже Наталія, покупців стало менше.
Через те, що ж війна, в людей роботи немає, соответственно, немає коштів за що купляти.
Врожай меду цьогоріч кращий, і бджоли множаться, бо не стали вивозити пасіку на поля. Коли так робили, то після обробки соняшника бджоли гинули масово.
Минувші роки завжди ми вивозили в цю пору, як починав соняшник, десь на поля. Як соняшник посушить, вони починають сипатися. Значить, у нас осталось було шість сімей.
Було більш сорока.
Відміна мита і квот на український мед з боку Євросоюзу не рятує ситуацію для невеликих пасічників, які є на Новгород-Сіверщині, каже жінка.
Туди нам ні. Це великі оці, що займались раніше, почали займатися. Ось оцей у нас, що скупає оптом мед, він, мабуть, я так поняла, мабуть, він кудись його відправляє. Ну, це, ну, якщо нам зайнятися, я не, я не знаю, з чого почати просто. Це треба, щоб підтримка якась була, щоб хтось хоча б, ну, підказав, як це зробити. А самим я не знаю. Нам, простим селянам, як це зробити.
Олексій Коцебчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.